Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу сказав Ісус натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, і яке б не вийшло наяв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, є такі фрагменти в Євангелії, без яких Євангеліє уявити важко, які становлять його цінність. І ці фрагменти промовляють такими короткими реченнями, але дуже влучними, чіткими. І це те, що ми чуємо сьогодні. Ніхто не запалює світильник, не накриває його посудиною. І правда. На вівтарі є свічки. Інколи люди питаються, от навіщо в літургії використовуються свічки, адже зараз є електричне світло. Ну і правда. Але протягом останніх двох тисяч років не було електричного світла, воно прийшло відносно лише кілька десятиліть тому в широкий вжиток. Якщо не знаєте цього, то попитайте трішки старших людей, вони вам розкажуть, коли люди почали електрику використовувати е, ну так, повсякденно багато, е, де вона не була лише привілеєм в якихось найбільших міст. Ну, поцікавтеся, відкриєте, можливо, багато чого нового для себе. Але суть не в самому джерелі, чи це буде електрика, чи це буде свічка. Річ у тім, що ми дуже сильно звикли, особливо наші покоління звикли до того, що має бути електросвітло. Ми звикли до цього як до чогось абсолютно нормального. І коли його не стає, цього світла, то це вибиває з колії дуже багатьох людей. Як так може бути? Абсолютно незручно, незвично, бути такого не може. Кілька днів тому в нас в студії не стало світла. Це було буквально за двадцять хвилин дев'ята ввечері. В цю пору це вже, ну, досить темно, це не червень місяць. І була досить велика дилема, от що робити справді, от світла немає. А як немає світла, немає інтернету, ну, відповідно, і освітлення в студії не можна увімкнути. А як робити трансляцію молитви? Як, ну, люди звикли, що о дев'ятій годині має бути розарій кожен день. А, а світла немає, і нічим його не заміниш. <laughs> Немає якоїсь можливості, щоб можна було, не знаю, на якісь резервні джерела живлення перейти. Ну, просто-напросто немає, і все, і кінець. Ну і ми чекали, чекали, і буквально за три хвилини перед дев'ятою з'являється світло, ми робимо трансляцію, як кожен день, люди дозвонюються, моляться, е- і ну, ніхто і не помітив, що щось там для нас сталося. А це так, це досить велика така незручність. Ну, принаймні для нашої роботи в студії, то це факт. Але е, тут треба зрозуміти, що ну, наскільки ми звикли до того, що струм є, наскільки пристосовується багато речей до того, що є цей самий струм, чи це буде, наприклад, те саме е, опалення, чи це будуть, чи це рух транспорту по місту, тих самих трамваїв, тих самих тролейбусів, багато чого іншого. Ну, коли немає струму, ну просто-напросто все це не поїде і все, у них двигуни на електриці. Тобто ми розуміємо, що ми до цього звикли. Але треба теж розуміти, що от коли немає ж того самого світла електричного, то тоді потрібно запалити якийсь ліхтарик, потрібно запалити свічку, яка має бути не так, як зараз на вівтарі, ну, тому що під час служби має бути запалена свічка, як пишуть приписи до літургії. Але ми розуміємо, що це також, якщо її не запалиш, то просто-напросто не будеш бачити, куди йти. Можеш десь щось зачепити, зашпортатися, стукнути ногою десь там в якийсь кутик, ще щось розбити можна і так далі, і так далі. Тобто, ну, без світла ми не вміємо. Це дуже складно для нас, людей. І Ісус саме про це розповідає, що коли запалюється світло, то його запалюється для того, щоб його люди бачили. І ця річ абсолютно очевидна. І зрозуміло, що Ісус сьогодні розповідає не про те, де ми запалюємо світло, як ми його запалюємо, як ми його світимо. Він розповідає про те, що християнин – це той, хто освітлює інших людей. Неможливо вірити в Бога і вірити в Бога лише для себе. Неможливо пізнати Бога і казати, що це лише мені. Цим потрібно ділитися з іншими людьми. Якщо я не ділюся, відповідно, ну, воно всихає. Дивіться, віра, вона динамічна, вона органічна. Вона або росте, розвивається, збільшується, або всихає, зменшується, скуцьорблюється, і її не стає. Тоді, коли в людини є якесь переконання, людина з цим переконанням хоче ходити, розповідати іншим людям. От подивіться, як останніми часами є в Фейсбуці, в інших соціальних мережах багато різноманітних дискусій, і люди ламають списи в цих дискусіях, досить емоційно, досить гаряче розповідають, що повинно бути, чого бути не повинно, як це повинно бути, а як це не повинно бути. Наприклад, от, що робити з тим радянським спадком? А, потрібно пригадати, а добре, а що це було для нас, той Радянський Союз? Скільки людей так само дискутують про різноманітних письменників, ну ось цей письменник такий молодець, один з, один з іншим, він там і те написав, і те написав, ну і правда, твори хороші, непогані, а ще й жив на нашій землі, це теж добре. Але якщо придивитися, почитати, що цей чоловік писав стосовно українців, стосовно української мови, як він насміхається з українців, з української мови, з державності української. І це було сто років тому. І мова про Булгакова. І тоді потрібно подумати, стоп, зараз, хвилиночку, а в нас є щось таке, як самоповага? А, ну, якщо з нас насміхаються, якщо нас не вважали за людей, якщо насміхалися різними способами. Я зараз не так про Булгакова кажу, як загалом про те, що є багато зараз людей, які намагаються за вуха притягнути, сказати, ну, розумієте, якби оце от червоне світло, і на нього їхати не можна. Але в цьому випадку не таке воно вже і червоне, так що давай по газах і поїхали, того що всім не можна, а нам з тобою можна, бо це ж ми. Ну і от розумієте, ось така вибірковість. І в чому річ? В тому, що дуже багато людей дискутують і з таким величезним запалом, як потрібно оборонити все те радянське, все те совєтське або все те російське, як потрібно його захистити, того, що ні, це ж наша історія. Добре, це наша історія, я погоджуюсь. Але так само нашою історією було Ставлення пам'ятників, наприклад, Гітлеру по наших містах більших, і називання головних вулиць іменем Гітлера. Це ж також історичний факт, це ж також історія. Але нікому здоровому глузді не прийде в голову сказати, що ну, давайте вулицю назвемо іменем Гітлера або поставимо йому пам'ятник, бо це ж наша історія. А раз це історія, значить цього не можна чіпати. Але ось такі події відбуваються з пам'ятником Катерини, наприклад, в Одесі. І люди думають, ні, ну це ж історія, так, це ж правда. Ну а те, що вона знищила мільйони українців, змінила хід історії, фактично займалася геноцидом нашого народу. Ну, то, розумієте, якби, ну, не все так однозначно, не треба бути таким радикальним. І дивіться, що <clears throat> на сьогодні людей, які дискутують на тему тієї самої там історії, письменників, пам'ятників, вулиць, є дуже багато. Е, і так, бо зараз такий час. Але тепер подивімося на іншу сторону. Добре, є ось ці дискусії, але так само є дискусії на тему віри. І людина або приймає участь в цій дискусії і каже своє за або своє проти, обстоює віру або її добиває, або людина стає збоку і каже, ну, головне в це все не влазити. Це все дрібниці, це все неважливо, я не буду нікого переконати. Кому треба, той знайде. Е, і таких позицій є дуже багато. Ви з таким зустрічалися? Я, на жаль, так. Ісус сьогодні каже про те, що коли запалюється світло, то його не ставиться під, під посудиною. Приходить момент, коли потрібно засвідчити віру. Абсолютно всі апостоли, ну, крім того, який повішався, були свідками, мусили пройти внутрішню метаморфозу, мусили усвідомити, що вони мусять заплатити за віру, що віра – це щось настільки важливе, настільки цінне, що кожен з них має сказати: я за віру маю постраждати, я маю сказати свою точку зору. Не він сказав, чи вони сказали, чи предки сказали, чи старші апостоли сказали, але я кажу свою думку за віру, я її обстоюю. І сьогодні таких різних дискусій на фейсбуках, в різних інтернетах відбувається дуже багато, де хтось віру або захищає, або зневажає. І так тоді залишається вибір кожної людини. Як я долучаюся до цього всього? По яку сторону я стаю? Чи є у мене достатньо аргументації? А що я сам думаю на цю тему? Ви подивіться, що дискусії різноманітні на тему віри є дуже багатосторонніми. Вони в тому числі е, дають мені, спостерігачу поки що збоку, якоїсь дискусії, якоїсь сварки на тему віри, однієї чи іншої, їх є дуже багато. Е, подумати самому і відповісти самому собі на питання, а що я думаю в цій ситуації? Як я вважаю, отак потрібно чи не потрібно? Ось це варто чи не варто? А варто це обстоювати, варто через це мати проблеми, варто через це, що інші люди на мене подивляться, будуть крутити пальцем біля скроні і скажуть, що ну, він якийсь фанатик, він якийсь дивний, він обстоює якісь такі стародавні, старомодні речі, ну, сьогодні це вже не в тренді, сьогодні це вже не модно. Як я ставлюсь до цього? Мені це байдуже, чи, чи я все-таки обстоюю віру? І розумієте, віра – це не про захист віру, захист віри – це не про історію. Це не про те, що було колись. Це про те, що кожен з нас особисто переживає. Сьогоднішнє слово дуже сильне. Не хочеться вже розвивати іншу думку, але лише одним реченням пригадаю, що цей коротенький фрагмент, він такими сентенціями промовляється. І тут розповідається також про те, що тож вважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому додасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. І тут йде підсумок, що е, я або свідчу, і в мене зростає віра, або я не свідчу, і вона загинається. Вважайте, як ви слухаєте, від того, як я слухаю, від того, що я слухаю, від того, чому присвячена моя увага, мої обговорення, моє спілкування з іншими людьми. Від цього залежить, що в мені буде розвиватися, які я цінності буду обстоювати, за що мене болить серце. Нехай Господь, який дає нам сьогодні своє дуже радикальне і сильне слово, заохотить нас до того, щоб ми хотіли платити за віру і хотіли поширювати віру. Бо саме за це в нас питається Христос. Амінь.